Нещодавно на просторах стрімінгу Netflix з'явився новий сенсаційний проект «Венздей», який одразу захопив увагу широкої публіки та який не безпідставно завдячує своєю популярністю майстру готичного стилю в кіноіндустрії Тіму Бертону. Власне, він – режисер перших 4 епізодів та виконавчий продюсер всього серіалу. Саме його вишуканий художній стиль надихнув проект містичним шармом та освіжив новим поглядом давно знайому історію сімейства Адамсів. Проте свій режисерський почерк Бертон відточив не саме зараз, а вже досить давно. І за роки режисерства зняв не один шедевральний фільм, кожен з яких точно не менш цікавий, ніж «Венздей», та вартий вашої уваги. Власне, про ці шедеври я сьогодні й розповім. Чарлі та шоколадна фабрика. Художній фільм в жанрі фентезі, прем'єра якого відбулася 15 липня 2005 року. Фільм знято за мотивами одноіменної повісті англійського письменника Роальда Даля. Напевно, кожен у дитинстві мріяв побувати на шоколадній фабриці та наїстися вдосталь солодощів. Саме такою фабрикою, що виробляє один з найсмачніших шоколадів у світі, володіє химерний та загадковий Віллі Вонка. Після того, як конкурентам вдалося викрасти секрети виробництва шоколаду, ніхто більше не заходить на фабрику. Але одного разу Віллі, сховавши 5 квитків у шоколадки, оголошує, що діти, які їх знайшли, зможуть відвідати його фабрику, і один з них отримає цінний приз. Одним із таких щасливчиків стає хлопчик Чарлі, який виріс у бідній родині. Ця захоплююча екскурсія шоколадною фабрикою назавжди змінить життя Чарлі та, власне, й самого Віллі.
Великі очі. Біографічна драма 2014 року про відому американську художницю Маргарет Кін, її феноменальний успіх наприкінці 50-х років минулого століття та взаємовідносини з її чоловіком, який видавав себе за справжнього автора її картин. Дії кінокартини розгортаються у середині минулого століття. Саме тим часом художник Волтер Кін, якого ніхто не знав, вразив публіку своїми незвичайними картинами. На полотнах чоловік зображував дітей з великими очима, тим самим вигадав поп-арт. Унікальні картини викликали серед людей справжній ажіотаж. Зображення дітей були всюди, а картини висіли у кожному будинку. Волтер став справжньою знаменитістю, але його дружина Маргарет заявила, що вона є автором полотен. Після цієї заяви почали відкриватися подробиці сімейного життя художника. Люди чекали на правду, хто ж є генієм, який написав картини. Планета мавп. Американський фантастичний бойовик, що вийшов у 2001 році. У недалекому майбутньому на космічній станції капітан Лео проводить експерименти з приматами та навчає їх пілотуванню. Сталося так, що модуль, керований шимпанзе Періклом, наблизився до незвіданої електромагнітної аномалії і був поглинений нею. Лео поспішає на допомогу своєму підопічному і пропадає. Пройшовши крізь просторово-часовий тунель, він опиняється на невідомій планеті. Еволюція тут пішла іншим шляхом, і домінуючим видом є мавпи. Войовнича та агресивна цивілізація мавп звернула до рабів диких людей. Щоб вижити, Лео має вирушити до забороненого району та дізнатися про таємницю походження мавп.
Дім дивних дітей міс Перегрін. Американський фільм фентезі, знятий за одноіменною книгою Ренсома Ріггса. З раннього дитинства Джейкоб любив слухати неймовірні історії свого діда, Абрахама, схожі більше на казки, що розповідають про незабутню юність старого, яку він провів на таємничому острові Кернхолм, що десь біля берегів Вельсу. На цьому острові, що ретельно приховується від людських очей, був розташований будинок для дивних дітей. Розповіді часто супроводжувалися старими фотографіями, на яких були зображені ті самі діти, які демонструють свої дивні здібності. На той момент історії дідуся здавалися Джейкобу не більше, ніж цікавою вигадкою. Коли хлопцеві йшов 17-й рік, дідусь раптово помирає. Але перед смертю старий просить онука виконати якесь доручення. Саме це прохання згодом приводить нашого героя на той самий острів Кернхолм.
Сонна лощина. Американський фільм жахів, що побачив світ у 1999 році. Базується на творі Вашингтона Ірвінга «Легенда сонного виярку». Америка, 1799 рік. Головний герой Ікабод Крейн працює констеблем у Нью-Йорку. Через його новаторські методи роботи ніхто не сприймає хлопця всерйоз. Якось у невеликому селищу під назвою Сонна Лощина, де здебільшого живуть нащадки голландських переселенців, відбувається низка дивних і дуже загадкових убивств. Хтось відрубує місцевим жителям голови. Недовго думаючи, керівництво приймає рішення направити для розслідування цієї справи саме Крейна. Прибувши на місце, на превеликий подив для себе, Ікабод дізнається, що жителі Сонної лощини у всьому звинувачують якогось привида воїна, якого за часів визвольної війни стратили в цих місцях, відрубавши йому голову. Герой, звичайно ж, не вірить їхнім словам, адже він усьому звик знаходити логічне пояснення. Ось тільки цього разу те, що відбувається, змусить Ікабода змінити свій погляд на деякі речі. Дамбо. Американський фантастичний сімейний фільм, знятий на основі одноіменного діснеївського мультфільму 1941 року. Після повернення з війни колишній цирковий ковбой Холт бажає знову виступати в пересувному цирку Макса Медічі. Проте змушений прийняти пропозицію доглядати новонародженого слона Дамбо. Величезні вуха слоненя стають предметом глузувань з боку працівників цирку. Але незабаром діти Холта дізнаються про те, що Дамбо вміє літати. Коли про незвичайну здатність слоненя стає відомо широкому загалу, власник цирку приймає пропозицію з боку загадкового підприємця, який бажає зробити Дамбо головною зіркою тематичного парку.
Едвард Руки-ножиці. Американський фантастичний фільм 1990 року. Сюжет подається як трагікомічна казка та оповідає про незвичайного юнака Едварда, створеного винахідником, який мав замість рук ножиці. Одного разу самотнього Едварда знаходить сусідка місіс Пег Богс, що продає косметику і забрела в його особняк. Їй стало шкода Едварда, і вона люб'язно запросила його пожити в її будинку. Так у Едварда з'являються все нові й нові друзі, і він відкриває в собі талант перукаря, вражаючи всіх місцевих жінок своїми новими стрижками. Ще він знайомиться з чарівною милою дівчиною Пег і всім серцем закохується в неї, адже, не дивлячись на всі дивацтва Едварда, вона змогла розглянути в ньому чисту душу і дуже добре і вразливе серце. Однак не всім жителям сподобалася поява такого дивного сусіда.
Аліса в країні чудес. Пригодницький фентезі-фільм 2010 року за мотивами одноіменної книги Льюїса Керрола. Це шостий в історії кінематографу фільм, касові збори якого перевищили 1 мільярд доларів США. Головна героїня Аліса Кінгслі вже не маленька дівчинка, їй цілих 19 років. Якось вона вирушає на бал, де хлопець на ім'я Хеміш, який є сином партнера померлого батька Аліси, має зробити їй пропозицію. Однак у розпал заходу дівчина втікає. Вона прямує за одягненим у костюм кроликом, якого бачить лише одна вона. Зрештою, той ховається в нору, а коли Аліса нахиляється, щоб туди зазирнути, то теж провалюється і виявляється в країні чудес, про яку їй з дитинства снилися чудові та яскраві сни. Попереду на неї чекає безліч неймовірних пригод, а також складні випробування. Адже вона та сама Аліса, яка за легендами місцевих жителів повинна врятувати казкову країну від гніту злої королеви. Велика риба. Американський кінофільм, знятий за романом Деніела Воллеса, який вийшов у 2003 році. Батька Вільяма Блума можна назвати новим бароном Мюнхгаузеном. З дивовижних розповідей, якими невичерпний фантазер забавляє оточуючих, можна скласти книгу. На обручку старий Едвард ловив гігантського сома, бачив чаклунів і білих магів, рятував село від потворного велетня, який виявився згодом сумною і доброю істотою. Свою дружину, майбутню матір Вільяма, Блум-старший зустрів в бродячому шапіто, господарем якого був перевертень, і підкорив красуню тисячою жовтих нарцисів.
А ще безстрашний Едвард складав вірші, служив в армії, грабував банки і бачив в відьминому скляному оці власну смерть. Ці байки, сотні разів пересказані батьком казкарем, тільки дратують його прагматичного сина. Однак після смерті Едварда Вільям починає цікавитися реальним батьківським життям, і виявляється, що багато небилиць старого є чистою правдою. Похмурі тіні. Американський фільм жахів з елементами комедії 2012 року. Головні ролі виконали Джонні Депп, Белла Гіткот та Єва Грін. Фільм знято за мотивами одноіменної телевізійної мильної опери. Герой фільму Барнабас Коллінз – багата і знатна людина, яка живе в розкішному маєтку і має репутацію серцеїда. Якось він розбиває серце однієї зі своїх служниць Анжеліці Бушар. Дівчина виявляється справжньою відьмою і, не стерпівши завдану їй образу, перетворює Барнабаса на вампіра, а потім ховає живцем. Через кілька століть Колінза випадково звільняють, і він опиняється в чужому йому світі, який за ці довгі роки зазнав кардинальних змін. Барнабас вирушає в родовий маєток, в якому ведуть жалюгідний спосіб життя його нащадки.
Свінні Тодд – перукар-демон із Фліт-стріт. Екранізація одноіменного мюзиклу Стівена Сондгайма на лібретто Г'ю Віллера. Усі музичні номери виконані самими акторами, без подальшого переозвучення дублерами. Стрічку знято в холодних похмурих тонах, що нагадують вище згаданий фільм Бертона «Сонна лощина». І лише сцена біля моря, мрії місіс Лавет і спогади Свінні про його родину пофарбовані в яскраві, хоча й приглушені кольори. Сюжет фільму розгортається навколо людини на ім'я Суінні Тодд. Колись давно, коли він був зовсім молодим хлопцем, Свінні звали Бенджамін Баркер. Він був одружений на прекрасній дівчині на ім'я Люсі, яка народила йому чудову доньку. Якось один дуже впливовий суддя Терпін вирішив отримати Люсі, і щоб прибрати зі свого шляху Бенджаміна, він відправляє його на довічну каторгу. Понад 10 років Бенджамін був у в'язниці, але одного разу йому вдається втекти. Взявши собі ім'я Суінні Тодд, він дістається Лондона. Насамперед Свінні вирушає до себе додому, але дружини та дочки він там не виявляє. Після цього герой зустрічає місіс Ловет, яка поселилася на першому поверсі будинку, де раніше жив Тодд. Почувши від неї історію власного життя, Свінні вирішує помститися судді Терпіну. До в'язниці він працював цирульником і знову береться за бритву, сподіваючись на те, що одного разу саме суддя стане його черговим клієнтом.
І нарешті Венздей. Венздей – це комедійний потоковий телесеріал у жанрі жахів, заснований на персонажі Венздей Адамс із родини Адамсів. Прем'єра серіалу на Netflix відбулася 23 листопада 2022 року. У центрі сюжету знаходиться похмура та небагатослівна Венздей, старша дочка ексцентричної родини Адамс, яка через свої шокуючі витівки поміняла 8 шкіл за 5 років. Після чергового скандального інциденту вона змушена перевестися до Невермора, академії для ізгоїв, яку колись відвідували і її батьки. Навчальним закладом залізною хваткою керує Лариса Вімс, заклятий ворог її матері. Тут дівчина розвиває свої екстрасенсорні здібності, що нещодавно відкрилися, і береться зупинити монстра, який полює на людей в окрузі. Поки що Венздей має лише один сезон, і сюжетно він дуже схожий на типічний молодіжний проект для підлітків. Проте серіал гарно прийняли як критики, так і звичайні глядачі, а Ортега вже зарекомендувала себе як талановита акторка, тому сподіваємося на продовження. Крайній проект Бертона показав, що режисер ще в мистецькому тонусі, і в майбутньому від нього можна сміло чекати щось не менш цікаве. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, залишайте в коментарях думки щодо робіт Бертона та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!